Як я обожнюю отримувати нові партії, нові дуже круті та чудові моделі. Але як я ненавиджу це все розбирати, діставати, перевіряти. Як добре, коли це всього дві або три машинки, а коли їх 50, або в нашому випадку 70. Тут у нас новенькі Е30, ось в такому червоному та крутому чорному кольорі. По характеристикам тут у нас масштаб 1 до 10, довжина цілих 44 см, регулятор швидкості 60 А, серво на 15 кг, підтримка 2С та 3С акумуляторі, 90 км на годину можна розігнати тільки на 3С акумуляторі. Що по вартості? 10 500 гривень – це якщо тільки машинка та пульт без акумулятора. Та 11 500, якщо вже разом з 3S акумулятором. Що у нас в комплекті? В комплекті ми отримуємо саму машинку, ось такий пульт, два комплекти коліс, одні з яких вона буде стояти, тут у нас резинові гумові, та ось такі пластикові для дрифту. Інструкція, наліпки та якісь додаткові запчастини.